Наші захисники вдарили по мосту в Новій Каховці та десяти районах зосередження сил і засобів противника на південному напрямку. Про втрати і найближчі перспективи росіян на півдні України розповів речник голови Одеської ОВА.
Знову нанесено вогневий контрольований удар по дамбі через Каховську ГЕС. Ворог не буде переправляти там боєприпаси та зброю. А також на Запорізькому напрямку знищено декілька комплексів С триста. До речі, так звані гауляйтери тимчасово окупованих територій прибули до Москви. Хтось сказав здаватися у полон. Я не знаю, може і в полон, але те, що їм довго не жити, це точно. Ми не сміємося над війною, але давайте посміхатися під час неї. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам! Чорноморська посмішка і чорноморська лють.